Вітаю! Сьогодні з нами волонтер, громадський активіст Руслан Пеняга. Руслан допомагає відновлювати будинки на Херсонщині після російських обстрілів. Тож насамперед розкажіть, будь ласка, нам, коли взялися за цю справу?
Ну, за цю справу ми взялися зразу після зими ранньою весною, коли почалося тепло, і ми зрозуміли, що треба рухатись далі, треба щось розширювати свою роботу. Ми тут багато чим займаємося, але ми вирішили, щоб розширювати свою роботу. І з ранньої весни я з другом поїхали на Херсонщину і побачили, що є така проблема в них, і почали працювати в цьому напрямку. Працюємо.
Скільки разів вже були на Херсонщині?
Ну, іменно на відбудові, то за цей рік ми були 5 разів, ми їздимо на тиждень часу. Ми в неділю виїжджаємо і в неділю ми приїжджаємо. На тиждень часу ми їздимо. У середньому нас їздить десь в районі 15 чоловік. Ми ще з собою беремо, до речі, дівчат. Ми беремо з собою ще двох дівчаток, щоб вони могли нам готувати їсти.
А як визначаєте, які будинки, чиї будинки насамперед відбудовувати?
Ну, дивіться, це приймаємо ми рішення разом. Спочатку ми робимо для малозабезпечених, в першу чергу. Там, де є маленькі діти, це в першу чергу. Потім, де є одинокі. Це також ми їм, це без черги таке робиться. І робимо також дома, в яких є військові. Хтось військовий, якщо хтось з дому хтось служить, то ми також навіть не думаємо, ми по-любому, що такий дім будемо робити, будемо відновлювати, тому що там господар цього дому служить в ЗСУ, то ми першочергово такі робимо дома.
Як П'ятидесятницька церква у Підволочиську долучилася до волонтерських ініціатив вже під час повномасштабної війни?
З самого початку, коли почалася війна, ми зібралися в церкві і ми вирішили, що нам потрібно щось зробити, не стояти осторонь, а потрібно щось зробити. І зразу через 2 дня після повномасштабного такого вторгнення наша церква вже служила на всі 100%. Ми вже визвали всіх людей в церкву. Одні займалися там, робили бутерброди, вивозили тут. Ми ж тут живемо зразу біля дороги, і у нас тут пост.
На межі Тернопільської і Хмельницької області. Зразу дім молитви недалеко, там метрів 300-400 від центральної дороги. Дівчата виїжджали, годували людей, які там зупинялися. Військові направляли, чи поліція направляла цих людей, де не мали де переночувати, вони направляли до нас на дім молитви. Ми на домі молитви лавки, всі стільчики, все повністю винесли. Ми позавозили матраси, ми зробили такі спальні приміщення. У нас кожної ночі ночувало десь 30-40 людей ночувало. І постійно ці хвилі, що були хвилі виїздів, що були люди, їхали з Києва, з Харкова, потім з Донеччини, з Херсонщини, цими хвилями багато людей тут переночували. Тобто з самого першого дня ми почали дуже так сильно працювати, щоб не стояти осторонь від цієї біди, яка прийшла до нас.
Включилася вся ваша церква, кажете?
Всі, 100% всі працювали і можна сказати, що працюють і ще по сьогоднішній день. І ми темп нашою церквою, ми темп не збавляємо по сьогоднішній день.
Багато роботи є з відновлення, зокрема, от ви кажете про Високопілля.
Ну, дивіться, ну, Високопілля – це така місцевість, де була лінія розмежування, і там більше як півроку стояли російські війська, вони більше як півроку були в окупації, і там практично містечко знищене повністю. Там немає ні державних установ, ні лікарні, там просто сплошна руїна. І також дома розбиті, але люди вертаються, людям потрібно десь жити. Першочергове це таке, як перекрити дом, перекрити дім шифером, чи там бляхою, і чи поставити вікна, двері, це таке першочергове.
А зараз що саме робите?
Зараз ми кожен один раз в місяць ми даємо переселенцям допомогу. У нас приходить, ну, останній раз десь було, десь 500 людей було, приходило. Ми їм кожному видаємо продуктовий пакет, одежу 2-3 рази в тиждень, це кожен тиждень. У нас є команда дівчат, ними займається моя дружина. Це дівчата із нашої церкви і дівчата з переселенців. Ми також співпрацюємо з дівчатами-переселенцями тут, які проживають в нашій місцевості вже. І ми 2-3 рази в тиждень вони приходять і роблять випічку військовим, вони там варять якусь згущенку, якісь енергетичні батончики роблять, все, що можна приготувати. Спочатку ми ще тушонки в церкві робили, ми закуповували там свині по різних фермерів закуповували. Вареники, то приходило там до 50 Людей всього селища. Ми тут організували такий центр допомоги. Ну і зараз працюємо до сих пір. Багато волонтерів до нас приїжджає сюди, вони загружаються в нас цією випічкою, всім цим, що дівчата нароблять, напечуть, вони загружаються в нас.
То допомога військовим зараз продовжується, так?
Продовжується, і я би сказав, це зараз у нас на першому місці. Допомога для військових на першому місці. Хоча гуманітарна допомога деяка, яка приходить, і деякі там фонди, включаючи, наприклад, там ООН, вони якщо дають допомогу, то вони дають допомогу там іменно переселенцям, бо для військових там мілітарна допомога йде. Але ми все одно стараємося перш за все забезпечити військових. Коли ситий військовий, коли він в теплі, це наша безпека. Тоді ми можемо допомагати вже комусь другому. Тобто на першому місці в нас військові були, є і будуть
Скільки часу вашій от команді потрібно, щоб один будинок відбудувати?
жити.
Який ресурс для цього потрібний в середньому?
Ну, дивіться, щоб відбудувати один будинок, потрібно 2 дня. 5 чоловік, 5 хлопців, 5 братів. На кожному домі є один відповідальний, старший хтось, який майстер, який знає, як це все покерувати своїми хлопцями. І 2 дня і відновлюється і дерево, відновлюється шифер, і вікна вставляються. Ми все ставимо нове. Ми, якщо, наприклад, пів дому зруйновано, шифер немає, ми старий шифер весь викидаємо, закупльовуємо новий шифер, новий ліс закупльовуємо, ставимо дерево, ставимо новий шифер, і зразу заходить бригада, яка встановлює вікна, двері і встановлюємо все. Є 2 дня максимум, це 3 дня, тому що в нас за одним разом дуже багато об'єктів, і ми працюємо там 6 ранку, хлопці вже стають до роботи, і працюють літом, працювали там до 10, ну, тому що потрібно зробити роботу.
Залучаються хлопці загалом з церкви християн віри Євангельської, з Тернопільщини, чи, можливо, також з Херсонщини залучаєте?
Залучаємо всіх, кого знаємо. І не тільки, буває таке, що ми обдзвонюємо і там і своїх друзів, і своїх знайомих розказуємо, що є така потреба. І багато дуже народу із Тернополя, з тернопільських церков, з Квітової хлопці їздили до нас, з церкви Свідоцтво Христа хлопці їздили з нами. Їздять з нами багато і друзів наших по одному, у нас один проєкт є 4М. По цьому проєкту У нас також дуже багато друзів з всієї України. Але саме таке, що я хочу згадати за кого, це за пастирів наших, що навіть наші пастира із нашої Підволочиської церкви, і навіть батько мій пастир в селі, якому 70 років, більше як 70 років. І він безпосередньо з нами молодими вилазить на дах і працює. Круто.
А продукти жертвують місцеві?
Продуктами ми займаємося, це йде з гуманітарної допомоги. Різні фонди, вони вже знають, що ми займаємось, наприклад, там випічкою, то вони там нам дають там муку, дають цукор. Дуже багато допомагають місцеві. Місцеві з різних сіл. Тобто з різних сіл. Ми даємо оголошення, вони знають, що ми така церква, що в нас є такий центр, що ми допомагаємо. І просто, наприклад, в одному селі я підходжу там до голови села, там, до місцевого, і кажу, дайте оголошення, що нам на церкву там потрібні там сметана, яйця, там якийсь там цукор, мед чи якась мука. І вони дають оголошення, люди збираються по селах, зносять в одне місце, ми приїжджаємо, забираємо. Тобто вони знають, що в Підволочиську на домі молитви робиться робота для військових, і люди жертвують, і фонди дають, і люди дають. Ну, тобто в нас проблем з тим, щоб проблем з продуктами в нас немає. Нам допомагають, і головне, щоб було бажаючі, щоб це все переробили.
А кількість переселенців зменшилася зараз вже?
Переселенців зменшилось, багато переселенців виїхало в Європу, багато переселенців вернулося назад. Зараз в більшості лишилися тут люди, це з окупованих територій. Ну, з деокупованих вони поверталися, повернулися, то іменно до них ми їздимо на відбудову. А тут залишилися це тільки люди з окупованих територій.
Ви допомагаєте їм чи також і іншим з інших населених пунктів?
Немає значення. Ми допомагаємо всім переселенцям, які є і в нашій громаді, і в сусідніх громадах, і навіть з Хмельницької області до нас приїжджають. Прийшли, якщо людина прийшла до нас в дім молитви, значить ми їй допомагаємо 100%.
А як реагують місцеві херсонці на вашу працю?
Ви знаєте, Я вам розкажу таку історію, що коли ми їдемо назад, то вони роблять спеціальне служіння, щоб нас благословити в дорогу. Тобто вони збираються всім містечком в церкві. У них церква до війни була невелика, там десь було членів з 20, але зараз там дуже багато, десь до 100 чоловік приходить. То коли ми їдемо назад, то вони нас проважають ніби після якого на якесь свято додому, так нас вони спеціально роблять служіння, вони моляться за нас, за дорогу. Ну, там люди дуже задоволені і люди дуже раді, що ми туди приїжджаємо і там їм допомагаємо.
Така справа допомагає вам ось свідчити про Христа.
Дуже круто. Дуже круто. Це наша, я би сказав, навіть така основна мета. Всім кажемо, що через цю роботу ми хочемо вам послужити і ми хочемо вам показати цю таку дорогу до Христа.
Які настрої ще помічали серед місцевих щодо церкви, щодо України?
Ну, дивіться, Херсонщина – це однозначно Україна. Там дуже мало таких проросійських людей. Дуже мало. Вони пережили окупацію, і вони практично всі говорять на українській мові, і вони дуже настроєні до України, вони дуже настроєні сильно, вони такі справжні українці, і вони такі, я би навіть сказав, вони такі навіть в чомусь ще більші патріоти, ніж ми тут на Західній Україні. Нам ще треба вчитися в них. Ну, можливо, через те, що вони пережили цю окупацію, але вони такі справжні українці, які вертаються до себе додому, відбудовують свої зруйновані дома. Мене поразило те, що поля заміновані, а чоловіки на тракторах без машин, які розміновують, просто сідають на свого трактора і просто їдуть в поле, культивірують там, орають поля, щоб засіяти. Це їхня батьківщина, вони вертаються сюди і вони справжні патріоти.
Ведете підрахунки, скільки будинків вже відновили?
Так, ми ведемо, тому що ми здаємо звіт цим організаціям, які нам допомагають фінансово. Ну, на даний час ми зробили 60 будинків. Минулого тижня ми приїхали з Херсонщини. В 20 будинках ми відновили дах, тобто ми поміняли, в деяких поміняли дерево і поміняли всіх, новий шифер поставили. В одному домі навіть ми ставили металочерепицю. І ще крім цього, в 40 домах ми ще крім цього поміняли вікна, двері. У нас також є хлопці, які Роблять людям натяжні стелі, то ми також і в декількох домах там поміняли натяжні стелі людям. Ну, все, що можемо робити, які є майстрі, ми таку роботу робимо. Але робимо першочергову роботу, це є вікна і це дах. Це першочергова робота, щоб людина могла зайти, включити собі якусь там буржуйку чи якусь утеплювач і перезимувати.
Плануєте і далі продовжувати?
Ми хочемо продовжувати, є деякі там проблеми фінансові, але ми рішаємо ці проблеми. Ми перед святами, це десь в 20-х числах грудня, ми ще раз туди поїдемо цього року. Нас просять дві школи, це село Трудолюбівка і село Новомиколаївка. Це ми хочемо в двох школах поміняти вікна, бо їм говорять, їхня влада, що якщо будуть вікна, то їм дадуть світло, і вони хочуть соціалізуватися, і щоб діти не сиділи по домах, а діти приходили, бо деякі вчителя поверталися, і вони хочуть проводити уроки в цих селах. Це діти, з якими потрібно працювати, і це наше майбутнє. І першочергові ми хочемо ставити в цих двох школах вікна, і ще маємо, крім цього, десь 10 будинків, яким треба підготувати людей до зими.
Вистачає вам сил, можливостей на всі різні проекти?
<laughs> Можливо, часом і не вистачає, але, знаєте, все в цьому житті, все в порівнянні. Знаєте, я беру приклад з таких людей, які працюють набагато більше від мене, набагато більше від нас. Це наші військові, наші хлопці в ЗСУ. Вони працюють набагато більше. Так що наша праця порівняно з ними – це мізерна. І ми мусимо допомагати, і ми мусимо цю допомогу, цю перемогу всі разом пришвидшувати.
Що мотивує насамперед?
Що мотивує? Ну, перш за все, мотивує нас всіх, мене і нас всіх, це віра в Бога. Це що я знаю, що я вірю в живого Бога. І я знаю те, що перемога рано чи пізно прийде. І я вірю, і я знаю в те, що Україна наша стане такою християнською державою. І ми все робимо для того, щоб чим більше людей покаялось, і щоб ми були справжньою такою дружньою християнською людиною, щоб це була наша Україна. От це мене мотивує.
Дякую вам. І нагадаю, що ми спілкувалися з волонтером, громадським активістом Русланом Пенягою.